Допоможіть витягнути наших чоловіків, синів і батьків з рашиського полону. З таким відчайдушним проханням звертаються до українців сім'ї захисників «Азовсталі». Вони готуються вийти на мітинг, де вимагатимуть гарантій безпеки для тих, хто вісімдесят шість днів ціною власного життя і здоров'я оберігав Маріуполь від орківської навали. Проситимуть світ визнати Росію країною терористом і благатимуть про якнайшвидший обмін захисників, поки не повторився теракт в Оленівці, де в страшних муках загинуло понад півсотні вояків «Азова». Прийде на акцію протесту і Юлія зі Слов'янська, адже в полоні у московитів перебуває її син Богдан. Вже два місяці про її найдорожчого хлопчика ні звістки.
Це моя кровінка, син. Це найкраще, що в мене є в житті. Е, останнє, що він мені написав: мама, все буде добре. Я, каже, вас люблю дуже, своїх рідних. Він така людина, він постійно на позитиві. Завжди каже, мама, все добре, все норм, все ок.
Сльози на її очах не висихають ні на мить. Сльози відчаю, болю, переживань за сина, а ще гордості за те, що не послухав її благань не йти на фронт у дві тисячі п'ятнадцятому.
Я казала Богдану, ну, може, не треба. А він мені сказав, мам, а що я скажу своєму сину, коли він мене запитає, де ти був, батько, коли це все траплялося? Ось. І, ну, про них все сказано. Я не можу. Це кожен день, кожна ніч. Вже якби до цього і звикнув, до війни не звикнеш. І жалко, що не всі це розуміють.
Ні на мить не забувати про тих хлопців, які зараз у полоні витримують безжальні знущання рашистів, закликає українців і Роман. Саме завдяки нашим військовим, які пожертвували своїми життями та здоров'ям, йому разом з родиною вдалося виїхати з Маріуполя. І нині в тиловому Івано-Франківську хлопець повсякчас нагадує про кожного, хто, ставши на захист держави, опинився за ґратами.
Друг Аквіл. Е, Він зараз залишається також у полоні, його не повернули. Е, Він був поранений, він стояв е, на позиції на Восточному, е, це окраїна міста, е, з боку Новоазовська. Е, Приймав, приймав участь у городських боях. Е, Ворог, е, враг, ворог підходив на сорок метрів, е, велись дуже важкі бої, був поранений з ер пе ге осколочними. Е, Потім, коли вони вже лежали у госпіталі, у Азовсталі на Железяці, е, Було попадання в їх бункер авіабомбою. Його двохтонною е, дверю прижало до стіни, зламало йому таз, але після цього всього е, він все одно рвався на поверхню до своїх побратимів, щоб приймати участь та допомагати їм.
Для всієї України вони герої, сталеві захисники, яких не змогли зламати ні бомби, скинуті на Азовсталь, ні рашистські тортури, ні емоційний тиск через визнання тамтешнім судом полку «Азов» терористичною організацією. І вони, сподіваємося, вже дуже скоро повернуться додому. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на "Вежі".